Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про те, як зробити ідеальний стейк. Якщо вам цікаво дізнатися всі секрети приготування цього соковитого м'яса, залишайтеся зі мною до кінця відео. Щоб приготувати справжній стейк, вам знадобляться не тільки відмінне м'ясо, але і правильні кухонні девайси. Перш за все, вам необхідна хороша сковорода гриль. Товсте дно і стінки цієї сковорідки допоможуть підтримувати потрібну температуру і забезпечать рівномірне приготування вашого стейка. Якщо у вас товстий шматок м'яса, готуйте його по півтори хвилини з кожного боку, а потім відправте в духовку на десять хвилин при температурі триста сімдесят градусів. Якщо ж м'ясо тонше двох пальців товщиною, смажте по дві хвилини з кожного боку і додайте ще дві хвилини на тій стороні, з якої почали. Далі, для обробки м'яса вам знадобиться правильна сіль. Використовуйте саме мелену крупну сіль, вона зробить смак стейка виразнішим. Оцініть цю сільницю з благородним дизайном і пожиттєвою гарантією на ножі для подрібнення приправи. Після соління саме час поперчити м'ясо. Для стейка підходить тільки свіжомолотий перець, тому вибирайте крупний помол. Якщо у вас не така ніжна вирізка, як стриплойн чи рібай, скористайтеся тендерайзером. Цей інструмент з гострими тонкими лезами робить мікронаколювання в м'ясі, завдяки чому навіть жорстке м'ясо стане м'яким у процесі приготування. Не забувайте, що на сковорідку виливати масло не можна. Потрібно саме змазати шматок м'яса маслом після його соління і перчення. Додайте трохи масла з одного боку і переверніть м'ясо за допомогою щипців, щоб змазати іншу сторону, а потім перемістіть на розпечену сковороду. Щипці також знадобляться, щоб перевертати стейк та обжарювати бокові сторони м'яса. Зручно використовувати ємність для розбризкування масла, щоб воно рівномірно розподілилося по шматку м'яса. Після приготування стейк можна подавати не тільки на тарілці, але й на дерев'яній дошці, виклавши лист пекарського паперу, щоб він ввібрав зайвий жир. А ось і останній девайс – спеціальний комплект столових приборів для стейка. З таким ножем вам буде легше розрізати навіть найтовстіші шматки м'яса. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалися наші поради, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Щасливого приготування і до нових зустрічей!